Раїса Машкіна на пенсії 20 років. За цей час вона вишила майже 500 картин. Її роботи прикрашають стіни квартири, а ще знаходяться у церкві в одному з канадських міст.
Я з дитинства. З дитинства любила вишивати, але не було змоги, була на роботі. Але я не люблю вишивати, от продають ці картини, що вже намальовані кольори. Я люблю взяти картину і сама підбирати кольори.
76-річна пані Раїса проживає сама, отримує 3,5 тисячі гривень пенсії. Нині ж працівники територіального центру принесли жінці продуктовий та побутовий набори.
Це продуктовий набор, який я дуже допомагає матеріально. Це ж вважайте, що так як для мене, це на місяць я можу прожити.
Свої пакунки отримала і 79-річна Ніна Орищук. Вже 3 роки жінка проживає сама, опікуються нею працівники міського терцентру.
Я така довольна. Вона що хочу, то є. Вона має 3 рази приходити в неділю. Якщо мені треба, я позвоню, вона прийде, все робить, прибирає, і ліки носить, за квартиру платить. І якщо треба, то й посуду помиє.
Напередодні різдвяно-новорічних свят такі невеличкі презенти розвозять всім, хто цього найбільше потребує.
Вартість продуктових і наборів побутової хімії становить 335 гривень. Якщо набори побутової хімії ми отримали як благодійну гуманітарну допомогу, то продукти харчування ми закупили за кошти місцевого бюджету, які були зекономлені в процесі закупівлі продуктів харчування від проведених тендерів.
Загалом такі пакунки отримують 1200 людей. Це пенсіонери, інваліди та люди, котрі перебувають у скруті.
В набір входить це і ковбаска кілечко, і солодощі, печиво, зефір та інші. А інший набір побутової хімії – це пральний порошок, рідке мило, засоби для ванної кімнати або для посуду.
За 2022 рік працівники Хмельницького міського територіального центру соціального обслуговування видали 24,5 тисячі продуктових наборів, закуплених за кошти бюджету громади. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.